В одному з навчальних закладів міста пройшов захід для молоді, яка навчається у старших класах первомайських ліцеїв. П'ята Слобожанська бригада Національної гвардії України провела практичні заняття з домедичної підготовки та поводження з вибуховими пристроями. Подію відкрив концерт з національно-патріотичним репертуаром духового оркестру.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він світ нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а я на когось взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І давнім друзям не забудь подзвони, бо добре живе з тобою завжди вони.
Патріотичне виховання у важкі для України часи є надважливим та актуальним.
Такий складний час виступати перед дітьми, це, самі розумієте, ну, я вважаю, це дуже добре, тому що, ну, щоб підняти дух, щоб діти бачили, що от у нас в такий складний час життя продовжується, воно не стало на місці, тобто життя продовжується. Тому я вважаю, що це дуже, ну, корисна справа, щоб виїжджати з концертами. Ми займаємося своєю справою, тому нашому колективу це дуже приємно, і ми доставляємо радість аудиторії, яка нас слухає.
Заходу передувала домовленість між міським головою Миколою Бакшеєвим та представниками Національної гвардії України про співпрацю за різними напрямками.
Щодо важливості, ну, таких заходів, ми, крім того, що ми маємо, в принципі, дефіцит сьогодні соціально таких громадських заходів, і діти, вони з зацікавленістю взагалі до комунікації ставляться, тим більше з приводу таких набуття корисних навичків в наш час. Щодо його там загального значення в вихованні дітей, то ми, українці, на жаль, припустились дуже багато помилок у вихованні попередніх поколінь, здобули толерантність до росіян та всього російського і занехтували власне українське. То тому цю диру в вихованні доводиться сьогодні закривати тілами наших хлопців, які гинуть за ті помилки, які були вчинені нашими пращурами і нами також, бо ми є занадто Мало ревнували до українського і дуже гарно ставились до того, чого не варто було ставитись так гарно. Завдання сьогоднішнього заходу – не припуститися в майбутньому таких помилок, щоб вже наступні покоління розуміли, що треба цінувати в тому житті, а чим нехтувати.
Після творчої частини перейшли до практичної. Інструктори провели практичні заняття зі здобуття навичок безпеки ліцеїстів у трьох локаціях: вогнева підготовка, мінна безпека та заняття з домедичної підготовки.
Так, после сбора, разбора мы всегда обязательно делаем контрольный спуск. Все, выстрел произошел, значит, мы собрали все правильно. И предохранитель. Никогда мы ничего не делаем без предохранителя. Это самое основное, самое боевое, самое распространенное, это то, что мы имеем, то, чем мы защищаем нашу страну, то есть в ближних боях пехоты.
На навчальному питанні мінної безпеки розповімо, що робити, якщо побачили, знайшли міну, розтяжку, там, можливо, будуть діти їздити до деокупованих територій, там, до бабусів, дідусів. От, ну, щоб люди знали, що робити, якщо побачать. На вогневій підготовці ознайомимо дітей з зразками озброєння, розкажемо принцип дії озброєння та, ну, розповімо в цілому, як працює. На домедичній допомозі навчимо накладати турнікети, зупиняти масивну кровотечу та на цьому буде все. Я вважаю, що в умовах сьогодення ці заняття дуже важливі для дітей та для дорослих, тому що ніхто не знає, з чим ми зіткнемось завтра, та всі повинні вміти це робити.
І виступ, і практичні заняття у учасників викликали яскраві емоції. У виконанні оркестру почули улюблені українські пісні, а практичні навички можуть стати опорою у поведінці при складних ситуаціях.
Оркестр мені дуже сподобався. Я чесно не очікувала такого. І деякі пісні я навіть зараз слухаю, ну, тобто без оркестру. І, ну, було приємно почути їх в такому виконанні. Мені дуже сподобалось, багато емоцій. А цей захід тут, ну, дуже корисно для наших дітей. Багато можна дізнатися і побачити, потрогати там. Ну, це справді цікаво дуже.
Оркестр мене дуже вразив, він був дуже крутий. Мене емоцій дуже було багато, я навіть ну, не розплакалась. Да, дуже мені сподобався цей захід, тому що я вважаю, що це дуже корисно знати. Це дуже важливо в наші часи і, ну, це база, <laughs> яку повинні всі знати обов'язково.
В рамках співробітництва заплановано проведення і інших заходів, спрямованих на патріотичне виховання молоді та формування у молодого покоління високої патріотичної свідомості.